У вишиванках, віночках із прапорами у Центральному міському парку імені Леонтовича на площі перед літнім театром збираються учасники велозаїзду. Подружжя Мусійчуків Юлія і Юрій приїхали з чотирирічною донькою Аріною. Участь у велозаїзді беруть десятий рік поспіль. І завжди, каже Юлія, дотримуються дрес-коду.
Взагалі вдягаємо, подобається на різні свята вдягати. І так, і коли гарна погода, гарний настрій, хочеться гарно виглядати, вдягаємо. Дуже полюбляємо, їй подобається український одяг. Це дуже приємно передавати дітям традиції, красу нашого українського одягу, прививати взагалі красу до всього нашого українського.
Михайло Нитка на велозаїзді сьогодні із семирічним сином. Каже, на велосипеді катається часто, а ось Артема до цього виду спорту лише привчає.
Вирішили вийти сьогодні прокататися на велосипедах, відзначити таким чином День Незалежності України. Та й треба привикати вже до здорового способу життя.
Стартують учасники з парку Леонтовича. Загалом весь маршрут складає більше п'яти кілометрів, розповідає організатор велозаїзду у вишиванках Олександр Багрій.
Вік не має значення від самих маленьких до дідусів. Ми виїжджаємо з парку, проїжджаємо до універмагу. Ну, традиційний наш маршрут – Урожай, вулиця Килицька, піднімаємося по шістсотріччя на лісопарк, повертаємо направо по Хмельницькому шосе і вертаємося так само в парк.
Наймолодшій учасниці Софійці Кушнір одинадцять місяців. Вона їхатиме разом з мамою Мариною. Каже, на велосипеді доньку возить майже з народження.
Маленька народилась в вересні, ми вже знали, що будемо підбирати вишиванку і будемо цього року брати участь. А взагалі стараємося в всяких таких різних заходах брати участь, тому що це сьогодні, наприклад, кума ще прийшла з нами. Нам в минулих заходах брали участь наші бабусі з нами, тому що це якби сім'ю разом дозволяє тримати і позитивні емоції, і дитині подобається.
За нашими підрахунками, участь у заїзді взяли майже дві сотні велосипедистів. Присвятили його тридцятій річниці незалежності України. Учасників велозаїзду супроводжувала поліція. Обійшлося без пригод, розповіла речниця відомства Анна Олійник. На фініші наймолодші учасники велозаїзду у вишиванках отримали подарунки. Наталя Ксенчина, Сергій Кошарський. Новини на Суспільному. Вінниця.